Іди звідси! Іди звідси! Ганьба! Я там нічого я вже слова не маю, поправку не можу голосувати. При чому тут? Просто козел! Ну просто козел взагалі. Ти що, тут власник цієї трибуни? Хто ти такий? Жулік! Жулік і ганьбіст! І що? Я хочу голосувати, я хочу виступати. Ви посмотрите, що робиться. Вони вже слово навіть не дають.
Неможливо здійснювати речі, які ви зараз здійснюєте.
Які речі здійснювати? Які речі? Я хочу виступати і говорити по своїй правці. Все, що я хочу. Хочу голосувати правку, яку ви вимагали за слово.
Пане Олексій, ви дуже правильно сказали. Ви хочете виступати по своїй правці. Я надаю вам можливість
Це просто якась ганьба. За, за ці ганебні гроші отак ганьбитися. Так ви мене забираєте слово. Дайте мені говорити те, що я вважаю за потрібне.
Ви можете говорити.
Які речі? Я хочу виступати і говорити по своїй правці. Все, що я хочу. Хочу голосувати правку, яку ви вимагали за слово.
Ви хочете виступати по своїй правці. Я надаю вам можливість.
Це просто якась ганьба. За, за ці ганебні гроші отак ганьбитися. Так ви мене забираєте слово. Дайте мені говорити те, що я вважаю за потрібне. Те, що я вважаю за потрібне. Те, що я... Я і вдома і тут покричу. Те, що я вважаю за потрібне, буду говорити.
Частина
Да що мені частина? Це моя правка і мій час. Говорю те, що вважаю за потрібне.
Ви повинні
А що ви робите?
Я ж Я
Я... Я... Та дайте мені тут себе поставити.
Мне показалось, что из ресторана кто-то воду.
По-перше, законопроект про промислове забруднення запхали правки по сої і ріпаку, це шахрайство. А по-друге, дике хамство стосовно депутатів з «Європейської солідарності». Гончаренко забороняли ставити свої правки на підтвердження, на врахування, навіть ті, які... Ну, це, це жартом на законом.
дванадцята поправка.
Стефанчук зараз погрожує, що він не буде дозволяти Ставити правки.
Я буду казати і представляти правку так, як я вважаю за потрібним. Зрозуміло? Ще раз я звертаюсь до всіх колег. Я все, що я хочу, поставити одну поправку дев'яносто один на підтвердження. Якщо в залі є голоси за неї, нема проблем. Якщо в залі нема голосів, то збиваємо її, голосуємо закон. Це все, що я хочу. Нічого іншого. Це по закону, по моєму праву народного депутата. Якщо це не пропустити зараз, завтра жодному з вас не дадуть поставити ні правку на підтвердження. Нічого. Ну скільки ж можна знущатися з цього парламенту? Ми представляємо людей. Люди мають право висловитися. Тому просто я звертаюсь, дайте мені поставити на підтвердження одну правку номер дев'яносто один. І це кінець питання. Дякую.
Олексій,
А Гетманцев козел.
після того, як ми пішли до трибуни з загрозою блокування, Стефанчук раптово став чемніший, а то хамив настільки безбожно, що аж страшно.
Дякую. Я закликаю колег підтримати тринадцяту правку, це само собою. І далі я закликаю колег просто зараз захистити право народного депутата на голосування в залі.
Друзі, загалом атмосфера в парламенті є досить неадекватна. А безпосередньо перед зміною уряду вони просувають різноманітного типу шкурняки, махінації, маніпуляції і зміни тексту законопроєктів, які не мають нічого спільного зі змістом законопроєкту, ну і суцільні відключання е, мікрофонів народним депутатам.
Все. Бо інакше ми не потрібні. Бо інакше можна написати закон що завгодно, і ми не маємо права це оскаржити. Ну так не може бути. Все, що я прошу, я прошу дати право по правці. До речі, зверніть увагу, колега Мотовиловець поставив правку дев'яносто один на повне врахування. Зала його не підтримала.
Теоретично через дві хвилини мав би бути уряд.
Тож тепер логічний наступний крок. А чи ми підтримуємо те, що вона врахована частково? Що, до речі, немає в регламенті ніяких врахувань частково. І комітет, який очолює цей діяч, який грабує Україну і розповідає, що українці – це гусі, яких треба купувати.
Це він говорить саме про Гетманцева.
Так от він не мав права виносити ніяке частково. Він мав сказати так чи ні. Замість цього робить шулерство.
Тринадцята поправка авторства Гончаренка. Хто не зрозумів, про що вона, почитайте з таблиці. Я ставлю тринадцяту поправку на врахування.
Дванадцяту! Дванадцяту!
тринадцята, дванадцята, Олексій, ви вже навіть не слідкуєте за своїми поправками, Олексій. тринадцята поправка, будь ласка.
Ой, знов хамить.
За тридцять вісім рішення не прийнято. Будь ласка, чотирнадцята поправка, Гончаренко.
Дякую. Шановні колеги, я ще раз прошу вас проголосувати поправку чотирнадцять. По-перше, звертаю вашу увагу, що це шулерство почалося раніше. Ми ж з вами зараз розглядаємо закон про промислове забруднення. Поясніть мені, яким чином мита на вивіз, акцизи на вивіз сої, ріпака, яким чином це відноситься до промислового забруднення? Хтось може мені це пояснити? До речі, це теж пряме порушення регламенту, бо в регламенті сказано, що закон на другому читанні не може змінити свою суть. А ви поміняли його суть. Це закон вже не про промислове забруднення, це закон про щось інше. Місяць тому ви робили так само, протягаючи ці правки в законі про фармацію. Ну скільки ви будете ганьбитись? Що завтра, куди ви це вставите? Закон про лікування сифіліса чи ще куди? Ганьба!
До речі, друзі, хотілося б вам нагадати, що така сама подібна ситуація, такі самі махінації з текстом законопроєкту були тоді, коли пропихали купівлю московських реакторів з Болгарії. Ми кілька місяців поспіль блокували той законопроект. В результаті вони взяли законопроект абсолютно з іншою тематикою, який вже був прийнятий у першому читанні, вставили туди купівлю реакторів, все решта викинули і в результаті проголосували. Добре, що тоді все обійшлося. Але це от маєте реальність Верховної Ради сьогодні.
Другий раз відбувається блокування трибуни.
За двадцять один рішення не прийнято. Шановні колеги,
Як? Не здається. Олексій не здається. Тік-ток, Тік-ток зазнав шкоди.
я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я прошу народних депутатів зайняти свої місця. Я даю дві хвилини ще виступу Люшняка і переходимо до голосування.
Все.
Все. Будь ласка.
Розходимось.
Люшняк, до двох хвилин виступ. Переходимо до голосування.